Західні санкції мали позбавити російський військово-промисловий комплекс доступу до високих технологій, але поки що не вийшло. Про це говорить аналіз трофеїв, взятих українськими військовими. Декілька таких потрапили до рук капітана Збройних сил України Андрія Рудика. За його словами, начинка озброєння точно не з Р Ф. Наприклад, штучна оптика. Камера з російського Б П Л А «Елерон три С В» досить простенька, проте вся її електроніка, мікрочіпи імпортні. Щоправда, у деяких випадках видно, що санкційний тиск спрацював, і російський виробник не зміг поставити на безпілотник те, що планувалося, а змушений був в екстреному порядку шукати заміну. Теоретично це можуть бути деталі від тих же вуличних камер відеоспостереження, сказав капітан Рудик. Ще один доказ присутності іноземної начинки помітний усередині російського безпілотника «Орлан десять». Його оптична система компактніша і виглядає як маленька чорна коробочка з відеооб'єктивом. Росія заявляє, що їхній суто Росія заявляє, що це їхній суто вітчизняний виріб, але хитрість Р Ф видають ледь помітні деталі, зокрема якість паяння на мікросхемах. Така ж ситуація з іншими високотехнологічними виробами, якими хизується Кремль. У танку Т дев'яносто М «Прорив» електроніка не російська, незважаючи на те, що росіяни дуже прагнуть усіх у цьому переконати, резюмує Андрій Рудик. Він зазначає, що Росія намагається всіляко приховати цей факт, затираючи, наприклад, лазером маркування процесорів. Проблеми у росіян виникають навіть зі створенням таких елементарних пристроїв, як військові рації та планшети. Якби не іноземні компоненти цього радіопристрою, вони не мали б, каже капітан Зе Ес У. Продовжує виробляти Росія і ракети, незважаючи на західні санкції. Головне управління розвідки каже, що Р Ф вдалося накопичити близько восьми сотень ракет, а щомісяця вона здатна виробляти до ста одиниць цієї високоточної зброї.
Москва получила возможности вот такие с использованием различных схем, которые называются вот так называемым параллельным импортом. И вот именно параллельный импорт позволяет государству-агрессору продолжать производство технологических вооружений. Прежде всего, конечно, это крылатые баллистические ракеты.
Росія налагоджує сірий імпорт західної електроніки свого озброєння. У цьому їй допомагають треті країни, зокрема із Центральної Азії. Значна частина матеріалів йде через Китай, понад шістдесят відсотків компонентів походять з компаній С Ш А.
Это западная электроника даже сейчас, когда принято уже одиннадцать пакетов санкций, и когда, по идее, не должно было ее быть в Российской Федерации, тем не менее она Находится все равно в вооружении Российской Федерации, в российских ракетах.
Втім, є й позитивні новини. Захід намагається боротися з сірим експортом і карати тих, хто допомагає Р Ф незаконно отримувати компоненти для озброєння.
Состоялось задержание четырех человек в Нью-Йорке, которые занимались как раз серым экспортом из Соединенных Штатов Америки через третьи страны запрещенных компонентов электронных в, в Российскую Федерацию. Так что и Запад тоже пытается бороться и показывает, что эта борьба сложна, но она бывает и эффективной.
Ускладнити і навіть зруйнувати ланцюжки постачання мікроелектроніки до Росії можуть такі кроки, як посилення контролю над компаніями та країнами, які вже допомагали Р Ф отримувати критично важливу для продовження війни проти України електроніку, та заборона постачання їм підсанкційних товарів, а також криміналізація подібних схем шахрайства.
Обход санкций прекратится только тогда, когда имиджевые потери тех организаций, тех компаний, которые производят, которые реализуют эти средства двойного назначения, будут настолько велики, что реализовать эти сделки будет невыгодно.
Тим часом Є С готує наступний дванадцятий пакет санкцій. Пропонують заборонити експорт до Росії верстатів та деталей до них, які можуть використовуватися для виробництва зброї. Санкції включають також заборону на російські алмази та заходи щодо недопущення обходу нафтових обмежень, пише агентство Bloomberg, яке ознайомилося з проектом рішення. Чи покладе дванадцятий пакет санкцій кінець сірим поставкам, або ж Р Ф знайде нові лазівки для обходу? Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.